Що ж, друзі, всім привіт! Жіноча футбольна ліга України запрошує. Дев'ятий тур для Полісся – це восьма гра загалом у вищій лізі у цьому колі. І так само восьма і для Шахтаря. Полісся Житомир приймає донецький Шахтар. Всім приємного перегляду. Хто вже встиг подивитися, власне, чи поставили ви лайк, ви великий молодець і молодчиня. Поставте екстерном, чому б ні, нас чекає хороший футбол, сподіваюся, на центральному стадіоні в місті Житомирі. Щодо команд, завдання дуже просте – заскочити у шістку. Заскочити у шістку, Шахтар якраз на шостій позиції, Полісся на 10-й. Я про схему турніру, хто щойно згадав про протоколи, взагалі про регламенти, нагадаю після хвилини мовчання. Вже писав, чи Юлія Семенюк сьогодні екс-гравчиня Шахтаря у старті. Так, вона в старті, і загалом все промо у соцмережі жіночого футбольного клубу «Полісся» було присвячено Семенюк. Зараз перший момент, удар і м'яч у воротах. Щойно я згадав про Семенюк, але десь в її стилі знайшлася гравчиня Шахтаря. І так, це не Семенюк, бо Семенюк вже житомирянка. А Шахтар дуже швидко відкриває рахунок. І отут все почалося. Викалюк від Яремчук дуже швидко тікає, віддає на свою партнерку і просто розстрілює Надія Чайка Світлану Снігур. Як там Чайку забули, не зрозуміло. Ну тут дуже просто, погодьтеся, навіть другу передачу не вімкнула. Буде вона грати у вищому дивізіоні, тому що стикові матчі, плей-офф за вихід до вищої ліги було програно. Момент зараз суперовий, просто мало повне право це розцінити. Шахтар справа вже в атаці, і що ж? Ще один захід. На цього разу Чайка хоче бути асистенткою. Тут порівняння там рейди Викалюк, так, з рейдами, наприклад, Зубкова. Дуже небезпечний момент зараз. Не нагадав арбітрів. Софія Причина, головна арбітриня сьогоднішнього матчу, її асистентки після цієї атаки будуть озвучені. Тут треба винести м'яч. Не так. Ще одна спроба. М'яч не покидає штрафний майданчик. Удар по воротах. Добивати. М'яч у воротах. Показує Софія Причина, що на центр поля так показала. Зараз будемо дивитися повтор, розбиратись, чому не вийшло, власне. Дуже, дуже зряче, здавалось би, виносився м'яч. Отут ще одна спроба від Викалюк, і Чайка робить дубль.
Гол у ворота Полісся забила гравчиня під номером 77 Надія Чайка.
Насправді дуже проста ситуація.
Рахунок стає 0-2.
Так, отут, звісно, що метушня з'явилася, тому що простріл відверто не вийшов. Далі другим темпом від Викалюк добивання. Якимось дивом знову м'яч в неї потрапляє. М'яч потрапляє в стійку потім, і Чайка вже просто розстрілює ворота Снігур.
По полю Мохнач назад. І отут зліва, о, дуже смілива передача. І це вихід сам на сам. Буде удар по воротах, рятує Снігур, вибив. Незрозуміло, куди їй бігти чомусь. А от прекрасно розуміє Викалюк, зараз справа буде заходити вже у штрафний майданчик. Шукає вона партнерку, піднімає очі. Ну як так же ж? Як же ж так? Гол Надія Вегерич забиває 0-3 на 19-й хвилині. Це дуже просто. Якщо хтось скаже, що по книжці, будь ласка, напишіть чат трансляції, по якій це книжці, власне, розігрується, по якій книжці так помиляється. Бачимо, отут Чувилка не встигає у підкаті, і вона підрізає м'яч перед Яремчук. Ну, це просто катастрофічно, тому що, ну, дійсно, м'яч вже пішов фактично в протихід, так, і вона просто обманула свою партнерку Яремчук. Ну, таке буває.
Гол ворота забила гравчиня під номером 7 Надія Вегерич.
Вегерич забиває також не найскладніший гол у кар'єрі, і все через, хто в чаті трансляції це пише, абсолютно правий.
Рахунок стає 0-3.
Так, рахунком працювати можна, принаймні ще ого-го скільки часу. Перевіряють зараз, чи не заснула там, що на нас чекають багато інтерв'ю з цікавими враженнями. Враження, що Тріль знає, що робить у штрафному майданчику. Подача, зрізається м'яч. Зараз націлитися з паузою, подивитися, куди подавати. Є подача Устінова. Кулаками грає, добивати Устінова, сейв. 10 вийти. Геть не виправдано. Але момент у Шахтаря, і це вже сейв від Снігості. Ну, класно. Реабілітується вона за ту жовту картку, я думаю. Зараз треба виносити, не виходить. Ще один удар, і тут це ускладнює. Перерва потрібна як ніколи. Як класно на перерву піти з чимось. Зараз прямий удар Шахтаря, до речі. І побачимо, що з напрацюванням з цього стандарту. Подача на ближню, добивати. Фіксує м'яч. Світлана пробують. Довго дається на Викалюк. Викалюк. Виходить Снігур, повз м'яч махнула, треба страхувати. Власне, рух її тіла був швидшим за м'яч, який опускався туди на ближній штанзі. Тріль на партнерку. Класно, можна пробувати з лівої Тріль. Б'є. Хороше кидання справа. Там у штрафному майданчику є на кого подавати. Подається на ближню. Що ти будеш з цими виносами робити? Так? Знову м'яч заплутався в ногах там Бордюх. Удар по воротах Снігур не фіксується з першого разу і з другого не фіксується. Наскільки ж віддано гравчині Шахтаря дограють. По-перше, зі спробою прочитати епізод, це завжди відбувається. За комір! За комір Світлані Снігур закидається м'яч. Який же ж гол забивається?
Вікторія Мироненко, її вітають. Чи повірила вона сама, що вийде такий удар? Бачимо тут знову не винесли м'яч як слід.
Гол у ворота Полісся забила гравчиня під номером 13 Вікторія Мироненко.
І Мироненко широко оцінила, власне, під своїм кутом зору, як виконати, але це все долі секунди було, наскільки швидко вона прийняла, власне, це рішення.
Рахунок стає 0-4.
І м'яч у дальню 9. Ну, я не знаю, що там забивалося у цьому турі, але чи не найкрасивіший м'яч цього, власне, туру, а чому б йому не попретендувати на один з найкращих м'ячів у сезоні. 55-та хвилина, 0-4. Ну, це браво. Продовжує розігрувати на правому фланзі комбінацію. Є подача в центр, Рябовіл не фіксує. На підбиранні знову гравчині Шахтаря. Бити хто буде, удар і Короткий пас, і ось можна наказати за це. Власне, удар по воротах Тріль, але по центру, де Устінова стоїть.
Та гравчиня під номером 16 Тетяна Котовець.
Десятка Головач, 16 номер Котовець. Викалюк проскакує захисницю, входить у штрафний майданчик, удар не вдається зараз у Чайки, добивати хтось. Попрацювали на полі, Низова подала, підбирання нарешті за житомирянками, удар по воротах, зрізається м'яч. Посадила. Тріль. Тріль, удар прямий, не фіксується м'яч, удар, забиває Полісся, не фіксує м'яч Устінова і забиває Козлюк. Це її епізод від початку до кінця. Вона заробила цей штрафний і вона зараз добила другим темпом після класного різаного штрафного удару, який Тріль виконала. Мущенська пробігла зовнішню стороною, як же ж викрутила, який незручний для Устінової удар. І забиває Варвара Козлюк. Сабіна Азізова, перепрошую. Що сьогодні з прізвищами в голові, друзі, перепрошую. Сабіна Азізова, 55 номер.
Під номером 55 Сабіна Азізова.
1-4. Сабіна Азізова забиває перший м'яч Полісся у цьому матчі. Бити! Бити по воротах і класно. Снігур. Заходить Козлюк, сміливе рішення. Ще разочок на Семенюк. Справа Семенюк, вона вже під себе підбирає на дальню, чи то пас, чи то удар. Так, приймається м'яч дуже класно зараз. Головач. Головач йде в штрафний майданчик. Головач, що там буде прострілювати? Ні, покотила. Просто Снігур на місці. Мущенська зліва. Мохнач проти неї. Мущенська б'є по воротах. Сейф Устінова. Свій момент. Дуже класний сейф.
Дуже показовий момент, що значить гра Мощенської, коли в неї простір є. Тріль зараз подається. Тараканова направо віддає. Козлюк. Козлюк із м'ячем зближилась і пробила. І Семенюк бореться. Тріль підбирає м'яч на Семенюк. Бити можна, можна прострілювати. Не найкраще рішення від Семенюк. Звідси забивали у ворота Снігур. Удар по воротах. Поперечка! Хто перший на м'ячі? Знову метушня. Виноситься м'яч. Не зрозуміло цього задуму партнерки. Знову є вхід у штрафний майданчик. Снігур. Ну і все. Свистить арбітриня.
Завершився матч між жіночим футбольним клубом «Полісся» та «Шахтар».
1-4. Полісся поступається Шахтарю.
Рахунок 1-4.
В рамках 9-го туру заслуженою перемогою донечанок ми вітаємо.
Дякуємо всім за гарну гру. Вболівальники дякують командам, ну а команди, відповідно, дякують.
Авторки м'ячів на ваших екранах.
Роман Миколайович, доброго дня. Вітаємо з перемогою. Короткий підсумок матчу від вас.
Ну, в першу чергу хочу подякувати керівництву футбольного клубу «Полісся» за надану можливість грати на такому сучасному красивому стадіоні. Ну, це по-перше. По-друге, звичайно, ми готувалися до цього матчу з усією відповідальністю і розуміли, що команда «Полісся», вона мала ще можливість зачепитися за першу шістку, тому всі зусилля прикладали для того, щоб налаштуватися на матч проти «Шахтаря». Тому ми відповідно готувалися, звичайно, і всі настанови, які були дівчатам, слава, вони були сприйняті належним чином і що вилилось на сьогоднішній день позитивний результат для нас.
На вашу думку, ранні забиті м'ячі вашої команди глобально вплинули на подальший перебіг матчу?
В жіночому футболі це завжди впливовий елемент, тому ті м'ячі, які в першу чергу забиваються на перших хвилинах, вони дійсно впливають на весь характер подій і перебіг в подальшому матчу.
Наскільки важливою для вашої команди була ця перемога з точки зору боротьби за потрапляння в місце в першій шістці?
Це наше було завдання мінімум на сьогоднішній день осінню частину завершити перші шістки для того, щоб готуватися вже на наступний сезон для вирішення інших завдань вже.
Декілька слів про колектив Полісся, можливо, скажете. Новачок вищої ліги, вперше з ними зіграли, як враження?
Ну, якщо команду можна назвати новачком для вищої ліги, то всі гравці, які задіяні на сьогоднішній день в команді «Полісся», вони не є новачками для вищої ліги. Це всі гравці з досвідом великим, є гравці, які впливають на загальний результат, на рівень гри команди. Тому, звичайно, ми і налаштовували дівчат, і конкретно планували виставити таким чином, розібрали гру «Полісся» і готувалися якраз до такого, ну, непростого матчу. По великому рахунку він і таки видався, і просто дякуючи тому, що всі голи були швидкі, і, напевне, ми від цього відштовхувалися вже в подальшому.
Микола Володимирович, ваш коментар щодо сьогоднішньої гри.
Ну, я <clears throat> насамперед хочу вибачитись перед вболівальниками. Ми справді чекали цю гру як новий ковток. То я говорив, після пройдених важких матчів з лідерами чекали десь позитиву, але, на жаль, перші хвилини поставили взагалі нас на коліна і забагато помиляємося, і результат негативний.
А в другому таймі було достатньо багато моментів у команди. Чому не вдалося їх реалізувати? Мало досвіду чи незіграність команди?
Ну, я скажу, тут в компоненті всі фактори працювали, десь є і незіграність, десь невистачання майстерності, нестача майстерності. От, але хочу відмітити тих людей, які вийшли на заміну, вони з бажанням вийшли, якось так було бажання, відчувалося, але вже трошки була ситуація неконтрольована. І будемо працювати, будемо тренуватися.
А заміна в середині першого тайму Яремчук та Чувилка. Як можете прокоментувати цей епізод?
Ну, початок гри потрібно подивитися, проаналізувати, але тренеру треба висновки робити по ходу матчу і реагувати на якісь епізоди, які були невдалими. Ну, я рахую, що ці дівчата десь трошки забагато помилялися.
А на полі надавалася допомога Діані Мущенській. Як її стан зараз?
Все добре, Діана швидкий гравець, на якій багато фолять, вона заробляє штрафні, але все добре, вона здорова, ну, готується, буде готуватися до наступних матчів.
Наступний матч проти такого ж новачка, як і ви, це команда Sisters. Чи розбирали вже суперника?
Ми дуже акцентували увагу на сьогоднішньому матчі, через що зараз тижневий цикл, там трошки більше часу, будемо говорити про команду Sisters. Повірте, ми налаштовуємося на кожну гру, але сьогодні не вийшло.
Бажаємо успіху в майбутніх матчах.